По нам відпрацював танк. Ну, сподобалось, мені взагалі там подобалось. Я вже розумів, що я не можу навіть повзти. Під кінець другої доби я побачив зелений скотч, хлопці мене вже тоді витягли.
Вообще чудо, что ты живой. Сейчас. Тихо, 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 тихо.
Я хотів би все ж таки повернутися в стрій, тому що всі круті типи зараз якби на війні. Мене звати Василь, я з Чернігівської області, позивний у мене Балу. Служу я вже в бригаді «Азов» з восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Виходить, до повномасштабки я ну, жив звичайне студентське життя, тобто почався коронавірус, я поїхав додому, приїхав в Київ знову, просто працював там, ну, десь якби в ресторанах, там з машинами трошки працював. Потім повномасштабне вторгнення почалось, і я вже був в Києві на той час. Я взагалі завжди був таких націоналістичних поглядів, бо ще починаючи зі школи я проходив національно-патріотичні вишколи. От, тобто там ветерани організовували різні, і якби нас навчали, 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 плюс там була, якби були заняття з якоїсь ідеології, історії, це все було дуже цікаво, і мені це завжди подобалось. Тобто у мене завжди були патріотичні настрої, а війна – це саме те місце, де ці патріотичні настрої можна, ну, якби підтвердити, чимось обґрунтувати, а не просто ходити і казати, що я патріот.
Щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі.
Довчився два курси в університеті політехнічному і пішов в дванадцяту бригаду «Азов». Обрав саме «Азов» через те, що про нього дуже багато відомо. От я ще колись давно, це, напевно, була все-таки мрія. Ми з моїм товаришем, він наразі військовий, навіть спілкувались, він казав, що туди просто неможливо потрапити через жорстке ка ем бе. Ну, а так як у мене, ну, були всі можливості для цього, тобто університет я закінчив, вищу освіту отримав, підписав контракт восьмого вересня двадцять третього року.
Бачите, через те, що оп, да, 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 да.
Так я ж так упаду.
Не упадеш, куди ти дінешся?
Мені взагалі там подобалося. Ми були на позиціях біля двох тижнів. От, я отримав якби свою першу контузію, таку більш-менш нормальну. По нам відпрацював танк перші два тижні.
Кабан, ты правый сектор, я левый.
Коли я отримав своє поранення, я дві доби, виходить, я лежав у сірій зоні. От. Ну і цікаво було те, що дуже допомогло азовське навчання по медицині. Тобто у мене почався ж пневмоторакс одразу, тому що мені попрошивало легені.
От, і я просто якби впав на зламані ребра на праву руку, у мене сюди вийшла кров, і я вже почав дихати, і так на протязі двох діб я, виходить, себе там, ну, потрошку лікував, так приходив до тями. Ну і все, я вже розумів, що я не можу навіть повзти, тому що нога не працює, ліва рука не працює через перелом лопатки, ліва нога, виходить, теж прострілена і, ну, не дуже так працювала. І в мене, виходить, була тільки права рука, і то тут були зламані ребра. Ну і все, я якось там старався повзати, щось робити, бо я, я навіть не знав, що в мене ноги були прострелені. Тобто я не накладав собі турнікетів, бо в мене дуже сильний пневмоторакс, двобічний начався, я просто я не міг дихати. І все. Ноги – це, до речі, не поранення, і рука – це, це обмороження. Коли я ворушився, по мені відразу починали стріляти, от, е, вороги, тому що, виходить, я пробіг трошки в їх сторону, і, виходить, до них мені було метрів сімдесят. І от уже десь під кінець другої доби я побачив зелений скотч, що хлопці забігли на позицію. Ну, я їм став кричати, вони спочатку подумали, що я ворог, але ми з ними сконтактувались, я відповів на їх питання і все. Ну і там от, якби мій командир Прайс, він замовив міномети, щоб вони обстрілювали територію ворога, щоб він не піднявся. Ну і все, хлопці мене вже тоді витягли через дві доби.
Э, сейчас. Рана?
Да, входящие.
Все, там тоже клеим. Свободно. Зимой, нахуй. Вообще чудо, что ты живой, блядь, честно.
Жить хотелось сильно.
Аккуратно! Что это состояние, рассказывай? Да что, ну, блядь. Холодно, пару осколочных. Три дня в лесу, на позвоночнике сзади, пневмоторакс, ос- осколочные поранения ноги.
Там дуже такі марення у мене почались серйозні. Тобто мені здавалося, що до мене хтось підійшов, мені здавалося, що там по рації передали, що мене забрали. А от то, що там мені наснилося, що мене передали, що мене забирали, це давало мені теж якусь надію. Тобто я ждав, що мене заберуть. А про мене ну, ніхто не знав, думали, що я вже все.
Живота підтягнув, грудна клітина вперед вгору, маківкою вгору. Красавчик.
Медичний куратор Альона Меліса, у неї позивний. От, теж шикарний медичний куратор. Завжди на зв'язку, завжди відповідає, завжди допомагає взагалі. Тобто запитань до неї не те, що мінімум, нема. Мені будуть робити якби продовження стопи, яке буде кріпитися сюди до гомілки. От, сюди буде проходити така якби лангетка. Ну, тобто це буде така конструкція, яка дозволить мені наступати, тобто робити оцей рух, який можуть робити тільки люди з пальцями. От, і він буде такий пружний доволі, тобто є навіть вероятність, що я зможу бігати.
Коли я йшов на війну, для мене е, доволі сильним аргументом було то, щоб то, ну, це не то, що от у мене мрія, там, щоб в мене були діти, а от просто, ну, от будуть у мене діти, і коли вони якби у мене спитають, що чим я займався, коли була повномасштабка, то мені буде не соромно, дивлячись в очі, відповісти, що я якби був на війні, я боронив е, ну, нашу державу, нашу націю, і, ну, тут якби <laughs> я б не думав навіть. Це шанс кожного чоловіка дійсно якби довести, що він чоловік, ну, собі в першу чергу, що він чоловік не тільки на словах, ну і взагалі просто будь крутим типом, тому що всі круті типи зараз якби на війні.